Отже, 2х в другому степені плюс 3 не дорівнює 0. І ще нижче з'являється і х окремо також не дорівнює 0. І об'єднали знаком системи. З першого рівняння маємо, що х дорівнює мінус 1. З другої нерівності у нас, подивіться, будь ласка, 2х в квадраті не дорівнює мінус 3. І останнє х не дорівнює 0. Пригадуйте сьомий клас. В сьомому класі вчили ми з вами, що квадрат будь-якого числа завжди додатній. Тобто у нас з вами оцей вираз, в принципі, є правдивим завжди. Бо дійсно добуток додатного числа на квадрат завжди додатний. Далі, мінус 1 і 0 – це різні числа. Отже, у нас відповідь в даному рівнянні буде мінус 1, це корінь нашого